Ну, сказ... Тобто все вказувало під час пожежі, першопочатковий огляд вказував на те, що якраз лихо сталося з, могло статися, вірніше, з вини потерпілого, так як були свідчення людей, які говорили, що господар квартири мав проблеми з електрикою. Недавно перед пожежею він викликав навіть електрика, який ремонтував йому проводку. Ну і відповідно могло статися таке лихо через те, що відбулося коротке замкнення. Відразу ми встановити не змогли, цим займалися пожежні експерти, спеціалісти. Але разом з тим ми почали свою роботу. Тобто ми не припинили оперативно-розшукові заходи, так як нас все-таки викликало тривогу те, що потерпілий, коли ми зайшли в квартиру, вже після пожежі потерпілий знаходився на палубі, на палубі, тобто, перепрошую, на, потерпілий знаходився на полу, лежав. І, е, звісно, що е, якщо потерпілий лежав на полу, в нього були відсутні там деякі речі, які він, з якими завжди ходив, тобто на ньому були там і годинник, і ще деякі речі, які я вже можу назвати, в принципі, бо ми оголосили підозру йому, але справа ще не скерована до суду провадження, через то я чуть-чуть обмежусь. Тобто скажу тільки це, що на ньому були деякі речі, і вони зникли. Ну і сам труп знаходився на полу. Почали ми рутинно працювати над цим, над цією подією, і е, приблизно через п'ять днів ми вже в нас не виникало сумнівів, що е, причиною смерті могло стати е, придушення людини, так як судово-медичний експерт ну, е, не зміг нам е, надати інформацію щодо пошкодження тіла, тобто е, явних ознак пошкодження тіла не було. От, а, але ж разом з тим ми почали працювати і ми не виключали можливість, що потерпілий міг бути придушений. п'ять-сім днів нам вдалося вийти на підозрюваного, з яким ми почали працювати, і в результаті оперативно-розшукових заходів під тиском тих, у нас вже були на нього достатньо доказів, під тиском тих доказів і сам вбивця зізнався і повністю визнав свою вину, подробно розказав, як все відбувалося. І ви знаєте, чим викликаний сьогоднішній брифінг, тим, що мама з потерпілого звернулася, покійного, звернулася з тим, що з, зі слів міліції і зі слів представників міліції, в тому числі, і я був, сказав, що Е, Я е, озвучив ту інформацію коротенько, яку вдалося добути на першопочаткових стадіях досудового слідства. Тобто, зі слів вбивці, він е, поступив так жорстоко через те, що потерпілий, е, скажімо так, до нього там залицявся. Е, На сьогоднішній день він і продовжує це стверджувати. Е, Як насправді відбувалося, покаже е, вже закінчене досудове слідство, де нам, е, можливо, вдасться встановити, е, чи дійсно це відбувалося так, чи там був корисливий мотив, чи були якісь інші мотиви. Тобто на сьогоднішній день ми е, тільки озвучили те, що можна озвучити, і озвучили саму версію е, убивці. Це не значить, що е, насправді вже так ми підтверджуємо, що такі, та- такі події там відбувалися. Е, Я е, хочу принести ще раз співчуття е, мамі покійного. Я розумію її і розумію, що вона там е, і так понесла велику втрату, найбільшу втрату, там, не дай Бог, е, батькам хоронити дітей. Хай Бог береже їх від цього, але вже я хочу сказати, що ми свою роботу виконали, ми її приносимо співчуття і е, хоч як е, не є, але все-таки полегшення є від того, що ми встановили дійсно е, вбивцю, і він, я думаю, що понесе заслужене покарання. Скоєні всі розкриті, жодного нерозкритого вбивства е, у нас немає. Це один з небагатьох обласних центрів, де всі вбивства, е, виключно всі, розкриті на сьогоднішній день.